Ракета на клумбі та пошкоджена будівля театру. Про наслідки російських обстрілів Миколаєва розкажемо далі. Молимося та діємо. Волонтерська група «Янголи Миколаєва» допомагають військовим на фронті та цивільним у місті.
У цьому дворі майже ціла ракета С-300 лежить просто у клумбі. Снаряд 1980 року виробництва, розповів пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук.
Це реально просто щасливий випадок, що вона не розірвалася, тому що це могли бути численні жертви, тому що це просто центр міста. Це бойова частина, це двигун, це хвостова частина з реактивним соплом, ну, крила там відірвало її, як завжди. Там єдине, чого не вистачає, це самої головки електроніки. Вона десь в іншій локації розбилася.
В іншому дворі наслідки обстрілу комунальники прибирають з 5-ї ранку.
Страх Господний. Нету ни одного окна, и все посуда перебитая, и все вот эти все окна повылетали вместе с рамами. Дверь не закрывается, потому что заклинило, потому что не могли меня открыть. И я просто за это вот, и она погнулась там, и теперь я, ну, и мне надо замок то ли менять, то ли как. В общем, я не знаю, как, что мне быть.
У квартирі Катерина була сама та, говорить, ледь оговталась.
Я, слава богу, вот вся целая, как все, на мою кровать все стекло полетело. Как я осталась жива? Я, в смысле, что я нигде не порезала.
Цветы, вот это все, вот эта гардину снесло вон сверху, да, ну вы видите, гардину со шторами. А вот это вот, если бы не эта штора, да, если бы не эта штора, вот это все летело в меня. Вот это.
Ці будинки пошкодила вибухова хвиля, центр – паркан Миколаївського художнього драматичного театру, який до повномасштабного вторгнення мав назву «Російський». Годинник у кабінеті зупинився в чверть на першу. Тоді, відповідно до камер спостереження, і пролунав вибух, говорить директор закладу Артем Свистун.
Руйнація повністю нашого ландшафтного театрального скверику, зруйновані чугунні скульптури, які знаходились в театрі, пошкоджено внутрішній стан вікна, кабінети, санвузли, пошивчий цех, музей, мала сцена, гримерні кімнати. Повністю вибуховою хвилею були пошкоджені вікна, двері і частково пошкоджене майно, яке знаходилось внутрі. Головне, що немає жертв, але є моральна і матеріальна втрата.
Наразі знайдено 5 місць вибухів у Миколаєві, говорить Дмитро Плетенчук. Били ракетами з систем протиповітряної оборони типу С-300.
Було обстріляно об'єкти промисловості. Це у нас вже традиційно. Обстріл відбувся, жертв нема, проте є уражені об'єкти культурні, житлові та промислові.
Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.
Протягом доби 21 вересня та вночі 22 вересня російські війська обстріляли Миколаївщину. Масового удару зазнав обласний центр та Миколаївський та Баштанський райони. Пошкоджено приватні будинки, почтове відділення та буксир в Очакові. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Травмованих та загиблих немає. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 526 людей. Ще 49 отримали допомогу амбулаторно. Рятувальники Миколаївщини протягом доби 21 вересня ліквідували 4 пожежі, дві з яких виникли внаслідок ракетних ударів з боку російської армії. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Через потрапляння боєприпасів та їх уламків внаслідок бойових дій сталася пожежа покрівлі даху складського приміщення у місті Миколаєві. Пожежники ліквідували загоряння на площі 100 квадратних метрів. У місті Очаків через нічні обстріли сталася пожежа буксира. Рятувальники ліквідували загоряння на площі 50 квадратних метрів. Також з причин, не пов'язаних з обстрілами, сталися ще дві пожежі.
Втрати російських військ станом на 22 вересня. Особовий склад – близько 55 510 осіб. Танки – 2236 одиниць, бойові броньовані машини – 4776 одиниць, 1341 артилерійська система, 318 реактивних систем залпового вогню, 169 засобів протиповітряної оборони, 253 літаки, 941 безпілотний літальний апарат, 218 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3630 одиниць, спеціальна техніка – 125 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 240 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Валерій Стройнов працює начальником пожежної безпеки на одному з підприємств Миколаєва. Він добре пам'ятає 1989 рік. Саме тоді чоловік півроку працював на ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
По дороге вот с Киева до Чернобыля вот, видели уже этот лес и пятна такие желтые. Там пятно такое большое, там пятно. Там не было вообще никаких насекомых. Вообще ни муравьев, ни мух, собак тоже не было, кошек и птиц. Ну, правда, вороны были.
Валерій Стройнов говорить, якщо російські війська пошкодять будь-яку АЕС, це буде катастрофа не меншого масштабу.
Я даже, знаете, в страшном сне этого не хочу представлять. Это ужас. Это ужас, причем не те, кто будет только на станции, это ужас, который будет распространяться. Смотря в какую сторону еще пойдет это выбросы эти, радиацию не чувствуешь абсолютно. Поэтому невидимый такой враг, можно сказать.
Медичний директор міської лікарні номер 1 Валерій Молодцов розповідає, в разі пошкодження реакторів існує певний протокол, рекомендовано проводити йодопрофілактику.
Йодопрофілактика проводиться препаратом йодид калію Для дорослої людини це одна таблетка на добу прийом, однократна. Для дитини віком понад 3 роки це 1/4 таблетка на добу, запити великою кількістю рідини.
Водночас, каже лікар, така профілактика не для всіх.
Не рекомендується прийом препарату йодиду калію хворим на алергію, хворим з патологією щитоподібної залози і хворим на кожні шкірні захворювання.
Доктор технічних наук Роман Дінжос каже, корпуси АЕС розраховані на те, щоб витримати землетрус, зіткнення з літаком або ж влучання ракети.
Вибуха як такового не буде, тому що у станції є не одна ступень захисту, буде радіоактивне забруднення, але і буде іонізація, буде навколо станції <laughs> видно різнокольорові радуга такі от німф образується.
Роман Дінжос каже, при можливому ураженні необхідно евакуюватися з місця події. Виміряти рівень радіації можна дозиметром. Водночас не варто плутати пошкодження АЕС з атомною бомбою, яка може перетворити в попіл будь-яке місто. В першому випадку наслідки не такі страшні, але радіація може поширитися і на сусідні країни. Відтак такий сценарій навряд чи влаштує росіян. Жодними хімічними методами не можна зупинити ядерну реакцію, тільки час, каже експерт. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.
Дмитро – військовослужбовець з Миколаєва. Його підрозділу вже не вперше допомагає волонтерська група «Янголи Миколаєва». Цього разу теплі речі, ліки, смаколики та дитячі малюнки.
Це ті люди, котрі ніколи не боялися бігти наперед, допомагати хворим, допомагати вивозити людей з нульових рубежів. А також особливу роль у цій ситуації зіграло те, що волонтери дуже-дуже сильно, вириваючи з себе, менш приділяючи час своїй сім'ї, близьким, знаважились на те, що треба допомогти іншим, а саме армії.
Ми продовжували, як і з 2014-го, допомагати військовим, тільки вже в більш масовому обсязі, тому що в нас була передова. У нас постійно йде ще логістика, тобто ми постійно розмовляємо, шукаємо нових спонсорів, сидимо на телефонах, це просто, це мізки, звісно, рве.
Після початку повномасштабного вторгнення почали допомагати чим могли, говорить Олена Бондаренко із позивним «Щаслива».
Я зрозуміла, що нема що робити мамам з дітьми в місті, яке обстрілюють. І ми з моїми колегами встали в такий Ланцюг на машинах і просто вивозили. Коли ми поверталися додому в Миколаїв, ми привозили дуже багато ліків, тому що в Миколаєві не було ліків, не було продуктів, все просто полки пусті. В Миколаїв боялись їхати машини для того, щоб все це привезти, і ми реально тарились такими, масовано тарились і привозили, допомагали людям.
Это мое, потому что я обожаю бабушек, детей, и всех хочется, конечно, обнять, конечно, это невозможно сделать, но мне нравится, что я волонтер.
Ольга долучилась до волонтерської групи навесні. Нині у квартирі, де мешкає дівчина, організували склад із гуманітарною допомогою. Тут фасують і роздають.
Пару пачек муки, рис, макароны, потом чуть больше, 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 и самое больше это было лекарство, когда было полностью все заложено.
Меня военные подписали: «Макс, береги тебя Господь». Потому что с Леной ездим постоянно. А помнишь три хаты, когда военные сказали: «Не едьте туда, сейчас крылатка летит»? И через 2 минуты я им фотку скидываю, они говорят: «Ну вы просто психи».
Максим – один із двох водіїв команди. Чоловік розповідає, допомогу возять і у звільнені, і прифронтові села. Там це необхідно.
Приходилось, Лена у нас бесстрашная, приходилось быстренько все. То есть уезжали уже под бомбежку.
Назви волонтерська група не мала, доки військові, яким допомагають, самі не назвали волонтерів «Янголи Миколаєва». Допомагати військовим та цивільним планують до перемоги і після, говорить Олена Бондаренко.
Так як я вже займалася цим 18 років, то я взагалі не буду <laughs> зупинятися. Тобто після війни будемо відбудовувати, я розумію, ми будемо допомагати хлопцям, військовим, які були поранені, які пережили там посттравматичний синдром. Тобто буде багато праці. Мами будуть повертатися до Миколаєва і також треба буде допомагати. А моє гасло – вижити, перемогти, відбудувати. Молимось і діємо.
Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.
Яскрава птаха, яка крилами вкриває Україну. Художники Альона та Дмитро кажуть, мурал «Птиця-захисниця» входить до циклу запланованих оберегових малюнків.
З'явилася ідея у всіх чотирьох районах нашого міста зробити ці чотири малюнки з різною символікою, яка несе захисну таку функцію.
Ширина малюнку приблизно 3,5 метри, а висота 4,5 метри. Художники кажуть, малюють за власний кошт, а також фінансову допомогу, яку надають небайдужі містяни.
Ну, в принципе, за весь город уже в принципе, она знает, уже это как-то объединяет это и нас, и людей.
Останнім часом художники втілюють проєкти разом. Цей мурал намалювали за тиждень.
Мы начали этот год рисовательский с большого с мурала, это ну кытя была. У меня пошло уже Желание рисовать, ну, больше, больше и больше.
Художниця Альона розповідає про символіку, яка зображена на малюнку, і просить не плутати деякі елементи з нацистською символікою.
Наші пращури, вони використовували жінки в тому числі. Вони наділяли цих воїнів якимись рушниками або якимись атрибутами з нашою захисною українською славянською символікою. І це реально допомагало. Якщо ми не можемо видати всім нашим воїнам рушники з вишитою обереговою символікою, то можна цю символіку розмістити на стінах нашого міста, щоб вона оберігала, і жителів нашого міста, і тих самих воїнів.
Місцева мешканка Галина ділиться свіжими враженнями від муралу.
Малюнок чудовий, гарний. Далі бажаю, щоб так же прикрашали інші наші дома.
Віра Іванівна живе неподалік. Каже, їй подобається мурал.
Нас, как говорится, радуют. Дай Бог вам здоровья. Красиво.
В планах художників зробити ще два малюнки із циклу оберегових муралів. Також Дмитро наразі працює ще над одним малюнком, автором ідеї якого є його батько. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.